Хто любить бурячок та смачні і корисні салати? Сьогодні у мене рецепт для вас. Я приготувала ось такий салат. Як він готується, подивіться відео. І так, для приготування цього смачного салату потрібно 2 бурячки середніх, 2 морковочки теж середні, 80 грамів твердого сиру, 1 зубчик часнику, ну я маю такі вони дрібненькі, беру 2 зубчики часнику. Далі петрушки трішки, горіхи або насіння з гарбуза. У мене сьогодні горіхів немає, тому я підсмажила насіння з гарбуза, його буду використовувати. Але у мене твердий сир, він із горіхом. Всередині трішки є горіха. І ще саме головне, я буду використовувати сьогодні майонез без яєць. У мене рецепт є на каналі, і в описі під відео я поставлю силочку на цей рецепт. Майонез без яєць. Перше, що я зараз роблю, нарізка. Це ви можете нарізати кубиком, соломкою, як ви бажаєте. А можна натерти на таку, знаєте, велику терку. Ось насіння гарбуза, біле таке і чорняве. Я його підсмажила і залишила на пательні, щоб воно не було вологим. Я забула ще сказати, що ви повинні взяти пів баночки, 4 столові ложки горошку консервованого або кукурудзи. Це те за бажанням. Перше натираю буряк, трішечки додам олійки, щоб буряк не дуже фарбував наші інгредієнти, які в нас є. І потім натираємо сюди моркву, натираємо сир, нарізаємо петрушку, вичавлюємо часник або натираємо через терку, це як вам подобається. Трішки присолюємо, приперчуємо і заправляємо майонезом. І наш салат готовий. Можна робити цей салат шарами, але мені подобається більше, він такий, знаєте, соковитий виходить, коли просто все натираєте, нарізаєте і потім перемішуєте. Щоб не займати ваш час, я зараз все це натру і покажу вам кінцевий результат. Готовий буряк. І зараз трішечки олійки, для того, щоб не фарбувало. Якщо у вас дуже багато вологи, сідіть ту вологу, ви можете її зібрати, заморозити і потім готувати тісто кольорове, млинці кольорові, саме додаючи сок із буряка. І тепер натираю сюди прямо моркву. Зараз наголошую, що я готую для своєї родини, не для ресторану, тому я не мию цю терку, а прямо на цю терку натираю 80 грамів сиру. Можете натерти 100, можете 50. Але сир тут дуже гарно пасує, він дає такий присмак. Натираю. І на цій же терці тільки перевертаю на дрібній, натираю сюди часник.
Кількість часнику все залежить від вашого смаку. Можете один зубчик, я, мабуть, два додам і достатньо. Так, вибиваю сюди все. Нам уже терка не потрібна. Ми зараз будемо збирати салат. Залишилося відправити сюди я кукурудзу, ви горошок можете додавати. І нарізати петрушки. Петрушки отакий я взяла пучечок невеликий. Товсті ці стебла я викидаю, а цю петрушечку отак завертаєте, неначе таким рулетом, і дрібно-дрібно нарізаю. Дуже ароматна, вона тільки з города, корисна, особливо для жінок петрушка – це для кольору обличчя. Так що на здоров'я додавайте якомога більше петрушки. Готове. Зараз я трішки присолю, десь пів чайної ложечки, тому що майонез не витягне. Додаю майонез, тут уже дивіться ви самі, 2 ложки, 3, який у вас по соковитості буряк, там все вам, воно само все це покаже. Додаю, дивіться, який майонез. І зараз все це перемішую до однорідності. Все готово. Якщо вам замало кислоти, ви можете додати лимонного соку, а можете просто додати таке кисленьке яблучко. Зараз я беру це насіннячко і так от присипаю зверху і перемішую. Можна порційно при подачі посипати ще окремо цим насінням. Ви можете використовувати грецький горіх. Добре, так перемішайте. Я ще трішечки підсолила, тому що мені не вистачало солі. І цей салатик поставити, нехай він настоїться. Я залишила трішки тут і для презентації. Смачний салат із буряка готовий. Тут і користь, тут і смак, тут і... Що знайомство з салатом уже відбулося. Прибираємо всі ці квіти і зараз з вами давайте скуштуємо. Так виглядає цей салатик. Дивіться, він тримає форму. Звісно, що буряк зафарбовує, як би ви не старалися, але все одно тут можна розгледіти і морквинку, і кукурудзинку. Куштуємо. Смачно. Мені більше подобається з горіхами, але із цим насінням гарбуза теж так, знаєте, він такий, знаєте, легенький цей салат. Мені б додати сюди цибулі маринованої, але Інший раз. Сьогодні все спокійно, рівні такі смаки, але дуже смачно. Я можу сказати, крім того, що готуйте. У мене багато насіння, бачите, я його додала наверх. Це смаку не зіпсує. Діліться відео в соцмережах, можливо, хтось має багато буряка, не знає, що з нього приготувати. Якщо у вас нема кукурузи чи горошка, будь ласка, не треба його туди додавати, не потрібно, нічого тут страшного такого немає. Смак буде трішки інший, але все це допустимо, що один інгредієнт заміняє інший. Я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і запрошую вас іще раз до себе на канал, а зараз запрошую пригощатися цим смачним салатом. Приємного!